Тенеріф – острів Канарського архіпелагу, частина Іспанії. Його омиває могутній Атлантичний океан, що викликає повагу. Острів поділяється на північ і південь, а в центрі височіє вулкан Тейде. Це дві частини абсолютно різні за кліматом, характером і природою. Якщо ви вперше на Тенеріфе, важливо знати, де купувати чи орендувати житло. Вибір району вирішує все. Тут немає масштабної інфраструктури і сучасних дитячих майданчиків, але це компенсує природа та океан. Острів схожий на велике село, де всі знають один одного, але серед туристів легко загубитися. Місцевих мало хвилює, що відбувається на материку. Тут кожен сам за себе. Середнього класу немає. Або ти тягнеш, або ні. Сервіс у лікарнях та муніципалітетах на високому рівні. У супермаркетах продукти такі ж, як у материковій Іспанії. На ринках справжня смакота. Якщо ви готові відмовитись від багатьох речей заради клімату та океану, вам сюди. Якщо ви любите рух і розвинену інфраструктуру, можливо, через кілька років захочеться поїхати. Але нерухомість тут завжди в ціні. Літо цілий рік, ціни зростають, а правильно обраний об'єкт приносить стабільний дохід. Зі мною ви зможете купити нерухомість у правильному районі, у правильний час і за правильною ціною.